Доброго всім здоров'я! Сьогодні готуємо сирнички в духовці з ніжною сметанною заливкою. Готуються вони дуже просто і не потребують довгого стояння біля плити. До кисломолочного сиру додаємо цукор, яйце, дрібку солі, ванільний цукор або екстракт. Перемішуємо, а далі перебиваємо погружним блендером до однорідної маси, ось такої. Частинами вводимо просіяне борошно, бажано по одній столовій ложці, щоб не забити масу. Викладаємо тісто на стіл, обвалюємо в борошні, скачуємо жгут та ділимо його на 12-16 частин по вашому бажанню. Формуємо сирнички. Спочатку приплескуємо рукою, а потім можна з допомогою склянки робити ось так, вони тоді будуть однакової форми. Сирнички викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, і робимо сметанну заливку. До сметани додаємо цукор, перемішуємо. Склянкою робимо заглиблення в сирничках, кожен раз занурюючи її в борошно. Заливаємо заливочкою по чайній ложці. От і все. Відправляємо в духовку заздалегідь розігріту до 200 градусів і випікаємо хвилин 30, допоки вони трішки не зазолотяться. От і все. Сирнички готові. Можна подавати їх зі сметаною, варенням, джемом, за вашим смаком. Приємного чаювання, миру, добра, здоров'я та благополуччя. Щиро дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі. Все буде Україна!